Привіт, це Igor Kravchuk, канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після такого одружуються. Сьогодні я буду ділитись своїми думками з приводу а, трьох сфер, а, які для мене найбільш цікаві і які я вважаю фундаментальними для того, щоб а, почати бізнес, якщо ви тільки про це думаєте, або для того, щоб інвестувати в ці напрями, якщо у вас є, звісно, вільні кошти. Зразу скажу, що це виключно мої міркування. Ви можете погодитись, можете не погодитись. Якщо у вас будь-яка інша думка, будь ласка, залишайте в коментарях ваші думки з цього приводу. Будемо дискутувати. І поїхали. На мій суб'єктивний погляд, яка б турбулентність не була в будь-якій країні, в будь-якому регіоні, фундаментальною потребою людини є потреба в харчуванні. Тому поки що в нас основною системою економічною є капіталізм, люди завжди будуть купувати продукти харчування. Саме тому я особливо, особисто для себе вибрав рітейл одним з основних напрямків, який, в якому я розвиваю свої проекти і в який я інвестую свої гроші і свій час. Бо як би не було складно, що б не коїлось, але люди завжди будуть хотіти їсти. І це не тільки економічна, це і соціальна місія. Про це ми, до речі, будемо знімати окреме відео про те, як, незважаючи на складні ситуації, забезпечити попит людей в продуктах харчування. Тому рітейл в моїй картині Всесвіту – це number one тієї сфери, до якої варто, точно варто приглядатись для того, щоб відкривати свій бізнес або в цю сферу інвестувати. Наступним напрямом я б назвав би нерухомість. Тут працюють просто ті елементи з піраміди потреб Маслоу. Коли людина втамувала вже спрагу, коли вона втамувала свій голод, їй обов'язково потрібен дах над головою. І я розглядаю скрізь цю призму і комерційну, і жилу нерухомість. Жила нерухомість, зрозуміло, вона закриває потребу людини безпосередньо в житлі, а комерційна нерухомість, вона перекликається з пунктом першим, з рітейлом, бо будь-якому рітейлу Так чи інакше потрібні якісь точки, в яких він може функціонувати і в яких він зможе продавати свої продукти харчування. Тому я маю також декілька напрямів в інвестиціях відносно нерухомості і житлової, і комерційної, і розглядаю свій подальший розвиток в цьому напряму ну, досить потужно. Третя сфера, яку б я виокремив, це медицина. Люди, живі істоти, вони, на жаль, завжди будуть хворіти, завжди будуть якісь проблеми, з якими з медицинської точки зору людина буде стикатись. І фармацевтика, медицина в цілому також, незважаючи на будь-які складності, з моєї особистої точки зору завжди буде актуальна як для бізнесу, так і для інвестицій. Наразі стосовно медицини я не маю жодних проєктів, але цю сферу розглядаю для подальших інвестицій. І вам раджу також до неї придивитись. Ну, безумовно, можна виділити і будь-які інші актуальні зараз напрямки для бізнесу, для інвестицій, таких як штучний інтелект, ай ті, все, що з цим пов'язано. Але для себе особисто я вибираю ці три фундаментальні ключові напрями, які я вам озвучив. Це рітейл, продукти харчування, це нерухомість, як жила, так і комерційна. І третє – це медицина і фармакологія. Візьміть собі це на замітку, можливо, для когось цей погляд буде корисним. З вами, як завжди, був Igor Kravchuk, канал Network Relations. Підписуємося, залишаємо коментарі і ставимо вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте!